І Крим буде в складі України, ніхто його звідти не виведе. Наскільки я розумію, план Росії, вони хочуть довести до максимума незалежність кримських сепаратистів, маю на увазі Верховної Ради і уряду, з тим, щоб вони залишалися формально в Україні, але по суті працювали як самі хочуть. Ми і це маємо пережити. Моя позиція, що Крим не можна повернути силою. Гарячі голови, які кажуть зараз іди туди, з моєї точки зору мають остити. Я вважаю, що Крим ми повернемо любов'ю, більшою автономією і, вибачте за трошки за цинізм, глибшою мислею. Крим має взяти стільки повноважень, скільки хоче. От все. І далі все буде залежати, друзі, від нас. Де буде жити краще, з тим буде і Крим. А я впевнений, що в нас буде краще. Це змагання Ге Де Ер і Еф Ер Ге. І ніякого табору соціалізму не вистачить на фінансування з Кремля, який не знає, чим годувати своїх, щоб тримати кримчан е, в покої. Ми повернемо цей Крим, але повернемо його лагідно, люблячи, конструктивно. І тому дзвоніть їм, пишіть їм, звертайтесь до них. Але безумовно треба захистити наших військових. Треба підтримати їхні сім'ї, всіх офіцерів, які виконують свій обов'язок. Це безумовно, але ще раз кажу, ну не вірю, я вірніше прошу вас, не думайте про військові дії. Ми маємо сьогодні